Залишилась з мандатом. Депутати Чернівецької міської ради двічі не проголосували за дострокове припинення повноважень своєї колеги Тетяни Шепелько на черговому скликанні. Свої голоси «за» віддали сімнадцять обранців. Натомість шістнадцять чиновників не голосували. Таке рішення депутатки викликало справжній резонанс в сесійній залі.
Сьогодні символічний день, місто звільняється від цілої групи колаборантів, зрадників, корупціонерів, хабарників.
Були й ті, хто виступив на підтримку рішення депутатки Тетяни Шепелько покинути депутатське крісло.
Я зараз хочу стати на захист Тетяни Шепелько, тому що зараз її немає. В її відсутності її обговорювати це підло і ницо.
Ми вас будемо враховувати прихильницею Монтяни Шепелько.
Ганьба при відсутності колеги.
За попередньою інформацією, свої повноваження депутатка вирішила скласти через сімейні обставини. Нагадаємо, у жовтні минулого року Тетяна Шепелько подала заяву на звільнення з посади заступниці начальника управління комунальної власності Чернівецької міської ради. В депутатський корпус чиновницю обрали за списком партії «Пропозиція» Олексія Каспрука. Однак наразі покинула Україну і проживає за кордоном.